Привіт! Ми – здобувачі освіти спеціальності нуль дванадцять, дошкільна освіта педагогічного фахового коледжу Хортицької національної академії. Майбутні вихователі закладів дошкільної освіти та вихователі логопедичних груп. Вихователь логопедичних груп – це фахівець, який забезпечує формування мовної компетентності дітей дошкільного віку з порушеннями мовлення. Робота вихователя логопедичних груп вимагає вміння працювати з дітьми з різним рівнем розвитку мови та сприйняття мовлення. Наш заклад освіти вчить професіоналів, які здатні виявити порушення мовлення в дітей і забезпечити ефективні методи корекції таких відхилень. Висококваліфіковані, компетентні викладачі використовують найсучасніші підходи щодо підготовки майбутніх конкурентоспроможних вихователів, які вдало володіють дієвими методами та прийомами навчання і виховання. Станьте частиною нашої дружньої, завзятої і креативної родини коледжу.